Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться фінал у Лізі Націй. Стадіон Альянс Арена приймає фінал Португалія Іспанія. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про збірну Португалії Роберта Мартінеса, про збірну Іспанії Луїса де ла Фуенте. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні п'ять матчів очних, які були зіграні між командами. нуль перемог Португалії, чотири нічиїх та одна перемога Іспанії. Якщо беремо матч, який відбувався на чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцять, п'ятнадцятого червня команди влаштували неймовірну перестрілку три три. Потім сьомого жовтня двадцятого року мирова нічия нуль нуль, це був товариський поєдинок. четвертого червня двадцять першого року також <laughs> мирова нічия нуль нуль. На останні матчі команди грали у двадцять другому році, другого червня двадцять другого року, якраз на стадіоні Беніто Вільямарін команда розписує нічию один один, на гол Альваро Морати Орта відповів своїм забитим м'ячем. Ну і останній матч між цими командами був двадцять сьомого вересня двадцять другого року. І тоді якраз на стадіоні Брага, Брага Мунісіпал, Іспанія з рахунком один нуль обіграє Португалія. Альваро Мората на вісімдесят восьмій хвилині матчу приносить іспанцям перемогу. А тепер давайте говорити якраз та безпосередньо про обидві збірні. Збірна Португалії обіграла у півфіналі німецьку збірну два один. Е, рівний був перший тайм, і мені навіть здається, що навіть Німеччина була ближчою до гола, потім німці забили. Е, ось на старті другого тайму, але потім виходить Франшишка Консейсао, Вітінья, спрацьовують заміни Роберто Мартінеса, Португалія переламлює матч з ніг на голову, забиває два м'ячі буквально за п'ять хвилин, суперм'яч забиває Франшишка Консейсао в стилі Ламіна Ямаля. І Кріштіану Роналду забиває переможний м'яч, і португальці за п'ять хвилин переломили матч з ніг на голову один два. Португальці перемагають німців. Взагалі Португалія здорово і в групі виглядала, там з Польщею, з Хорватією, да? З Шотландією. Португалія здорово виглядала. Португалія виграла групу. Португалія пройшла датчан у чвертьфіналі. Також програли перший матч, зробили камбек у себе вдома в екстратаймах, дотиснули датчан, пройшли далі. Переломили матч з німцями.
Ну і португальці у фіналі Лізі Націй. Португалія знає, що таке перемога в Лізі Націй, тому що у дев'ятнадцятому році Португалія е, вже ставала чемпіоном Лізі Націй. Пам'ятаєте, тоді у дев'ятнадцятому році португальці у фіналі Нідерландів обіграли один нуль і стали переможцями Ліги Націй дві тисячі дев'ятнадцять. Іспанія Луїса де ла Фуенте пройшла французів п'ять чотири, шикарніший матч, один з найкращих, можливо, взагалі у двадцять п'ятому році. Не те, що ну, сто відсотків один, один з найкращих. п'ять чотири, при цьому таки іспанці комфортно перемагали п'ять один. І, в принципі, здалося, що у французів вже ну, ніяких взагалі шансів немає. І тут французи включаються, забивають три м'яча. І я вам хочу, друзі, сказати, що дві хвилини, що французи там залишалися. І французи е, намагалися піти ва-банк, е, але провести таку пряму атаку французів все-таки не вийшло. Французи програли, іспанці все-таки дотримали результат е, п'ять чотири. Того іспанці пройшли е, якраз то у чвертьфіналі також, до речі, не менш був шикарний матч з Нідерландами по сумі п'ять п'ять. І у серії пенальті іспанці пройшли далі в групі. Здорово, з сербами, з датчанами іспанці виглядали. При цьому таки справді шикарно іспанці виглядали. Виграли свою групу. Що обидві команди дуже здорово справді виступають. Ну і Іспанія також знає, що таке е, вигравати Лігу Націй, тому що у двадцять третьому році Іспанія е, виграла Лігу Націй. Якщо не помиляюсь, Хорватію вони у фіналі обіграли. Іспанія виграла Лігу Націй у дві тисячі двадцять третьому році, в принципі, відносно нещодавно, два роки тому назад. Ну, плюс можна ще згадати, що у двадцять першому році Іспанія виходила в фінал е, Ліги Націй. Тобто іспанці, ось справді, ось за останні роки іспанці, особливо іспанський футбол, збірна Іспанії, звичайно, що іспанці дуже сильно додали. Чемпіони Європи Іспанія, переможці Ліги Націй Іспанія шикарна. Шикарна Іспанія, яка вже дуже багато матчів не програє. Іспанія шикарна, але і Португалія також не менш шикарна. Обидві збірні, тобто вже вигравали Лігу Націй. Португалія у дві тисячі дев'ятнадцятому році вигравала Лігу Націй, Іспанія у двадцять третьому році вигравала Лігу Націй. Завтра хтось з них знову виграє, або Португалія, або Іспанія. Я очікую неймовірного, друзі, футбола. Тобто я очікую, друзі, не просто футбола, а неймовірного якогось футбола. Ось просто якогось неймовірного футбола. Обидві збірні просто шикарні, Іспанія і Португалія. Просто шикарні збірні, які показують неймовірний красивий футбол, атакувальний футбол, особливо Іспанія, особливо команда Луїса де ла Фуенте.
Очікую неймовірного футболу, і я думаю, що голи будуть. І перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Я думаю, що і Португалія заб'є свій м'яч, і Іспанія знайде свій м'яч. Тому, друзі, я думаю, що обидві команди заб'ють. І це, моя друзі, якраз та перша думка. Ну і, друзі, друга моя думка, кому я, друзі, віддаю перевагу: Португалії чи все-таки Іспанії? Ось кому, друзі, я віддаю перевагу? Команді Роберта Мартінеса чи все-таки команді Луїса де ла Фуенте? Знаєте, друзі, мені ще серце підказує, що все-таки Лігу Націй у дві тисячі двадцять п'ятому році виграє збірна Португалії. Да, мої любі друзі, да, я віддаю перевагу Португалії. Не знаю, друзі, але в мене є таке відчуття, що Португалія виграє Лігу Націй. Ось не знаю, друзі, в мене є таке, таке, знаєте, якесь внутрішнє відчуття того, що Лігу Націй дві тисячі двадцять п'ять виграє Португалія. І саме команда Роберта Мартінеса стане переможцем Ліги Націй. Ось не знаю, друзі, ну в мене є чомусь таке внутрішнє якесь відчуття. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Не знаю, друзі, в мене є якесь внутрішнє відчуття, що матч завершиться в нічию в основний час, матч перейде в додатковий час. Ну чомусь в мене є таке відчуття, що там або в екстратаймах, або в серії пенальті збірна Португалії все-таки вирве перемогу над Іспанією. Ось не знаю, друзі, в мене є таке відчуття, що саме Португалія виграє Лігу Націй. Тож перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Друга моя думка, я думаю, що основний час матчу завершиться в нічию. Матч перейде в додатковий час, і в мене є чомусь таке внутрішнє відчуття, що саме Португалія, що саме Португалія виграє Лігу Націй. Ось не знаю, друзі, в мене є чомусь таке внутрішнє відчуття. Побажаємо збірній Іспанії Луїса де ла Фуенте всього самого-самого найкращого, збірній Португалії Роберта Мартінеса. Також побажаємо збірній Португалії всього самого-самого найкращого. Друзі, я вам бажаю добра, щастя, найголовне, бережіть себе і справді. Очікуємо завтра неймовірного фінала Ліги Націй. Тож обом збірним бажаю добра, вам, друзі, також від щирого серця бажаю добра. Найголовне, друзі, ви будьте, найголовне, справді щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей, будьте, друзі, найголовне, щасливі. Усім до побачення.